<clears throat> За останні декілька років я багато раз ловила себе на думці: нам потрібна стабільність. Ми не можемо ризикувати. Ми не можемо собі цього дозволити. І часто ці думки виникали в розмовах з моїм чоловіком, коли ми спілкувалися на тему стратегії майбутнього нашої сім'ї. І знаєте, після цих думок завжди був такий типовий неприємний осад. Ніби ти віддалено, знаєте, ні, він нагадував мені взаємодію з старими припиленими речами і запахом будинку моєї бабусі. Ніби змішали приречення, смирення, невдоволення і запакували в таку блискучу обгортку з написами великих літер «Логіка». Мій психолог говорить, що це яскравий приклад захисного механізму під назвою раціоналізація. Він каже, що це часто свідчить про відсутність вмінь спілкуватися з собою справжньою та прислухатися до власної інтуїції. Але насправді із своєю раціоналізацією я борюся уже дуже давно. Це для мене ніби своєрідне тренування м'язів мислення. Коли ти намагаєшся перепрограмувати свою свідомість і позбавитися від комплексу жертву війни. І знаєте, як я це роблю? Кожний раз, коли мій внутрішній голос каже: ризик сам себе не виправдає, тобі вже пора зупинитися і заспокоїтися, десь прижитися. Я часто повертаюся в пам'яті до відчуття себе двадцятирічної. Бо я вважаю, що це повернення до справжньої моєї природи. І воно більше, ніж здатність щось описати і впихнути в закони логіки і раціоналізму. Бо я повертаюся до себе справжньої.